Всім привітики, мої любі! І це значить, що зараз у нас буде якась розпаковочка. А розпаковочка від АТБ і від Аврори. Ну, перш за все, хочу показати ось оце все, це все буде у нас покупочки. Ну, перш за все, покажу, що я відкрила і що Маша, ну так, поїла. Це новий корм, е, харч для щасливих муркотінь, е, кусь називається. Тут і яловичина, і печінка, і по аромату навіть досить і непогано, як паштет, те, що, те, що ми їмо. Але Маша полиськала, як завжди, а оцих кружочків таких крупненьких, що у е, кормах, ну, не з'їла, як завжди, Маша в своєму репертуарі. Залюблена, заласкана, охренівша і е, улюблениця. Ну, е, також у нас з'явилися знову блохи. Періодично з'являються блохи, бо е, поблизу від нас живе сусідський кіт, і він іноді е, заходить, вчить, е, він і на вулиці проживає, і е, у квартирі приходить їсти, качається, оця шерстяка, і все несеться за нашими, нашою обувкою, нашим взуттям у хату. І, звичайно, Маша теж це підхватує. І блохи теж через порог скачуть, так скажемо, і на нашому взутті заносяться. Тому ось я купила комфорт. Це краплі від виробника місто Харків. Тут у нас аж три штучки. Сьогодні піде якраз таки одна штучка. На холку нанесемо ці крапельки і, думаю, ми, ну, хоч на деякий час позбавимось від бліх, тому що блохи не виводяться. А Маша у нас кішечка така культурненька, тільки домашня і, ну, підхватує. Що, що сказати? Оцей продукт коштує двадцять дев'ять гривень. Взяла ось таку фарбочку. Фарба, я вже її колись брала, ділила на дві штуки, бо тут у нас є на два рази. Бачите, тут по дві штуки. Чим мені подобається? Тим, що ось поділив і все. І навіть є, є ось такі рукавички, щоб фарбуватися. А це на інший раз, на другий. Так як я фарбую корені, волосся, ну, повністю не треба мені фарбувати, то це дуже зручно. І коштує це Лірені коштує двадцять дев'ять гривень. І ще я вам скажу, був кешбек. Кешбек від Аврори. Оці українські товари. Я у вересні, тим, що розраховувалась карткою, заробила сорок дві гривні. В цьому ще йде у нас час, і тому вже там більше п'ятдесяти гривень. Ну, розраховуюсь карткою. Все, все одно е, е, налічку не завжди можна зняти, не завжди банкомати у нас працюють, особливо Приват, хоча можна і в Аврорі зняти, і в А Т Б, але так як запустили отаку акцію всеукраїнську, кешбек всеукраїнський на українські товари десять відсотків, ось від цієї фарбочки у нас вийде по два дев'яносто з кожної пачки, пачечки буде. Ось так. І тим паче я вже пробувала. Тут е, намальовано, звичайно, і гіалуронова кислота, і е, кератин намальований. Чи воно все там входить, е, я не знаю. Але фарба мені подобається, чесно вам скажу. І тому е, можу е, вам рекомендувати саме цю фарбочку. Непогано, що говорити, і е, гарно береться колір. Також взяла ось таке добриво для деяких декоративних рослин. Хотіла дві пачечки, але так як почитала, що тут вміст пакета, наприклад, поливання розчинити в десяти-двадцяти літрах води, а мені для моїх рослинок хватає два літри, хоч у мене їх і багато, але поливаю не часто. Да й не треба зараз поливати, бо вже настає осінньо-зимовий період, і тому взяла, і цього пакетика хватає надовго, може навіть на декілька місяців. Що ще? Купила, як завжди, Felix Fantastic, він уже подорожчав, став сімнадцять гривень, але чого не зробиш і не купиш заради любимиці. Буду надіятися, що вона хоч цей корм буде їсти. Бо інші корма, я не знаю, вже її оті треугольнички, трикутнички надоїли, вже вона їх не дуже їсть. Ну, Маша, що з неї взяти? Також, що ще? Ще я купила ось такий в Аврорі. Це у нас іде з куркою. Дизайн змінили чотири лапи. Бачите, який він більш ніжний мені, я вважаю, він став. Але Як не крути, але чотири лапи – це наші фаворити у харчуванні. Ну, ось таке було покупочки мої з Аврори, і це все вийшло на сто п'ятдесят гривнів десь приблизно, тому що я чек не взяла. Ну, не думала, що я буду знімати там розпаковочку, але вирішила, що це все для вашої уваги потрібно. А далі буде у нас розпаковочка з Аврори, розбір з Аврори. Ну що, мої любі, розкажу перш за все про хліб. Останні три буханочки я забрала іллінський хліб. Ну, е, хтось скаже, навіщо так багато, ви що за, за добу не з'їсте? Але, але ми влітку е, робили так, купляли на неділю хліб, клали, е, ну, я, коли старий був холодильник, то в морозилку, е, але е, коли купили новий, е, у нас беком такий потужний холодильник, тому що, ну, треба було, треба було оновити, той дуже тянув, та й цей не менше тяне, але е, так приловчилися. Беремо на всю неділю хліб і використовуємо з холодильника. Оцей хліб чотирнадцять п'ятдесят, оцей по сім дев'яносто. Хліб є хліб. Всі, хліб всьому голова, як ото кажуть. І без нього нічого не їсться. Хоча я вже відходжу, якось відходжу від оцього такого білого хлібу. Цей іноді, звичайно, використовую їм, але по одній такій скибочці. Ну, пробую триматися. Капуста. Ой, при, пристав отакий. Ну нічого, використаємо це, як будемо фарбуватися. Капусточка, вона по двадцять дев'ять гривень, хоча в тому році була десять гривень, в цьому чомусь все-таки дороге, ну і капуста не виняток. Майже в три рази подорожчала. І так, відкладу оцей хліб, хліб, і оця капуста вийшла на двадцять вісім гривень. Ось так, мої любі. Взяла господарче мило і завжди беру оце щедро. По-перше, воно не пахкотить, як оті інші мила, що прям, як мої кажуть, з дохлятиною якоюсь конячою. А це мило господарче вісімнадцять п'ятдесят. Воно, звичайно, дорожче, ніж інші, але воно, ну, гарно, хоча б пахне. Взяла ось такий імбирний ранок, тому що чаї чорні ми заварюємо, але треба чимось таким при, придобряти його. І чому б не взяти отакий лимонно-імбирний напій. Буду по одному пакетику вкидати до чорного. І е, оцей чайок, чайок зараз вам скажу, скільки він, імбирний ранок сорок три дев'яносто, мої любі. Взяла ось таке мило, набір мила. Чоловік любить дуже е, з блакитними такими е, штуками, але ті з блакитними коштують сто дві гривні, а оце було чи по акції, чи воно таке коштує, тому що його менше беруть. Тут зволожуючий крем плюс зелений чай. Оце, звичайно, зелений чай, а, а то білий крем. І сімдесят дев'ять гривень. Ну, разниця в двадцять гривень, це, я вважаю, нормуль. І йому може надоїсти блакитне таке мило, а зелененьке хай буде на премінку. Так скажемо, хочу сьогодні зварити борщику, борщику пісного. І ось взяла отакий замість нашої улюбленої, як ото рибка маленька, забула, в голові крутиться. І замість тої рибки консерви взяла лящ. Ну, подивимось, що воно буде з ляща. Буду надіятися, що теж дуже вкусне. Бачите, тут теж ось марочка зроблена в Україні, і ця марочка, це якраз таки буде кешбек. Хай маленький, але буде кешбек. Як ото кажуть, мелочь, но приятно. Ось такий хлібчик. Хлібчик зараз скажу вам, сумська паляниця, і коштує він двадцять три гривні, цей хлібчик. Кажу вам, що це буде все на неділю, тому не думайте, що це все зараз, за, за добу ми поїмо. Гречана крупа. Гречка завжди закінчиться в самий такий непідходящий момент, коли треба зробити кашу, а ніщо. А кашу я роблю дуже часто, буває два-три рази на неділю. Ось так, мої любі. Також взяла ковбасу, була по акції, там щось воно зі знижечкою йшло. Зараз гляну, наскільки вона вийшла. Ковбаса м'ясна лавка салямі сто шістнадцять п'ятдесят. Ось так. Ну, буде на бутерброди.
Ну і, звичайно, взяла п'ять штучок ось таких брауні. Це дуже класна штука, можна на половинку розрізати, а якщо з'їсти цілий, то ну, сто відсотків десерт, ну, дуже класний. Мені він саме цей брауні дуже подобається. І зараз на правильному харчуванні ну, я завжди беру саме їх, ці брауні. Ось дивіться, ось так. Ну, ось такі були мої покупочки. І вийшли на п'ятсот сім тридцять. Ось так, мої любі. Я вам сфотографую, звичайно, то не тою стороною, але, як завжди, ідеш, звичайно, нічого не купуєш, але ціни ого-го. Але куди діватися, треба, треба себе балувати. І треба основне хоча б купляти. Цілую, люблю, до нових зустрічей. Ваша Людмила.